Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Сьогодні поговоримо про ще одну хворобу, яка, на жаль, забрала багато життів – про дифтерію, методи її лікування, про те, як сварились між собою нобелівські лауреати, і про те, хто такий Того. Дифтерія була великою проблемою через високу смертність, особливо серед дітей. Причиною смерті найчастіше було перекриття дихальних шляхів плівками. Єдиним методом лікування, який довгий час використовувався, було механічне видалення цих плівок. Часто шляхом трахеотомії, тобто розрізання трахеї, або інтубації, введення трубки в горло, використання яких дозволило знизити шанси померти з 80-90% до приблизно 50%. Не те, щоб дуже круто, але хоч щось. У 1889 році Еміль Адольф Беринг, не родич того Беринга, на честь якого назвали протоку ще купу всього, почав працювати асистентом Роберта Коха в Берлінському інституті гігієни, де займався питаннями походження та лікування інфекційних захворювань. Наприкінці 19 століття вчені досліджували новий метод лікування – отримання сироваток проти збудників певних хвороб, але якихось визначних та обнадійливих результатів отримано не було. Під час роботи у Коха Беринга цікавили питання природи імунного захисту організму. Чому він звернув увагу саме на дифтерію, достеменно невідомо. Але вже наступного року він та японець Шибасабуро Кітасато опублікували статтю, яка розпочиналась такими словами. Під час наших тривалих досліджень дифтерії, Беринг, та правцю, Кітасато, ми також вивчали питання лікування та імунізації, і у випадку обох інфекційних захворювань ми могли вилікувати інфікованих тварин, а також імунізувати здорових таким чином, щоб вони не хворіли на дифтерію або правець. Правцем, який вважався хворобою поранених солдатів, на жаль, ніхто не зацікавився аж до часів Першої світової війни, і пан Кітасато залишився в тіні історії. А от з дифтерією вийшло по-іншому, адже від неї лише в Німеччині щороку помирало близько 50 тисяч дітей. Якщо коротко, спочатку виявили, що у випадку правця і дифтерії токсичність викликають не самі бактерії, а якась речовина, яку вони виділяють у навколишнє середовище. Цю речовину назвали токсином. Потім ці токсини вводили мурчакам, козам та коням. А коли у тих розвивався імунітет, отримували сироватку. Це зараз ми знаємо, що вона містить антитіла, а тоді розуміли, що вона просто містила щось невідомої природи, що допомагає організму захищатись.
У 1892 році Беринг розпочав перші клінічні дослідження свого дифтерійного антитоксину, але вони були невдалими. Натомість пощастило його дружині Ельзі, яка одужала від дифтерії після того, як Беринг ввів їй свій антитоксин. Після цього Беринг перейшов з мурчаків на більших тварин. Більшою твариною була вівця, яку йому дав Роберт Кох. Коху вона вже набридла, а гроші витрачати на її утримання не хотілося. Коли вівця закінчилась, Беринг вирішив перейти на коней. З подачі того ж Коха Беринг заключив контракт з компанією Хьохст, про яку ми ще згадаємо, для масштабування виробництва, а також звернувся до Пауля Ерліха, який розробив методи концентрування і стандартизації сироватки. До слова, Беринг і Ерліх були однолітками, точніше, Ерліх народився буквально на наступний день після Беринга. Незважаючи на все це, Беринг, якщо по-простому, прокинув Ерліха з грошима та визнанням його заслуг у розробці сироваток. Крім того, Беринг почав активно патентувати процес отримання сироватки, що також викликало певне незадоволення в суспільстві, адже суттєво відрізнялось від образу ідеального вченого, який безкорисливо служить на благо людства і для якого пріоритетом є людське життя, а не гроші. У 1894 році Беринг розпочав наступний раунд клінічних досліджень і на цей раз отримав позитивний результат. З 220 дітей одужало 77%. При початку лікування у перші 2 дні йому вдалося досягти 100% ефективності лікування. Після цього Беринга почали величати рятівником дітей, дали йому дворянський титул, і він став фон Берингом, а також вручили першу Нобелівську премію з фізіології та медицини. Ерліху її тоді не вручили, хоча могли б. Свою премію декількома роками пізніше Пауль все ж таки отримав за дослідження імунітету і розділив її з Іллею Мечніковим. А що ж Шібасабуро Кітасато? Свою Нобелівську премію він не отримав з декількох причин, хоча цілком на неї заслуговував. Нобелівський комітет буквально інтерпретував слова Альфреда Нобеля про вручення премії людині, в сенсі одній людині, яка зробила найважливіше відкриття. Тому першу премію вручили Берингу, хоча Кітасато теж був на неї номінований. Мабуть, дифтерія тоді вважалась набагато більшою загрозою, ніж правець. А якщо коротко, йому просто не пощастило. Пізніше Беринг спокусився на святая святих. Подав патент на отримання сироватки проти туберкульозу. Якраз той час, коли Кох активно досліджував свій туберкулін.
Жодна з цих розробок не виявилася ефективною, але стосунки між Кохом та Берингом дуже сильно і надовго погіршились. Наступним проривом було введення суміші дифтерійного токсину та антитоксину, який блокував активну частину токсину. Така комбінація дозволяла імунізованим дітям отримувати стійкий імунітет до дифтерії і ефективно запобігати поширенню спалахів хвороби. Врешті-решт, француз Густав Рамон зміг інактивувати дифтерійний токсин формальдегідом, що значно спростило і здешевило процес імунізації. Саме такий підхід лежить в основі сучасної вакцини АКДП, яку ви 6 разів мали отримати до 16 років, а потім ревакцинуватись раз на 10 років. Паралельно з Берингом свої дослідження проводили французи Еміль Ру та Олександр Єрсен, іменем якого назвали бактерію збудника чуми. Спочатку вони виділили і описали дифтерійний токсин, після чого Ру почав імунізувати ним коней, щоб отримати сироватку. У 1894 році Еміль Ру спробував лікувати дітей цією сироваткою і зміг знизити смертність від дифтерії вдвічі – до 25%. Це вже після того, як з дослідження виключили дітей з непідтвердженою дифтерією та тих, хто був у критичному стані на момент початку лікування. Використання сироватки також дозволило суттєво знизити кількість трахеотомій, що було цілком позитивним результатом. На жаль, ці дослідження і Беринга, і Ру були дуже слабкими з точки зору їх доказовості, і у багатьох лікарів лишались сумніви щодо застосування сироватки для лікування дифтерії. Одна з проблем, пов'язаних з оцінкою ефективності сироваток, полягала у використанні історичного контролю. А саме у тому, що тяжкість дифтерії не була стабільною і змінювалась від року до року. З іншого боку, перевірки ефективності сироваток у часі співпали з впровадженням ряду реформ, пов'язаних з покращенням санітарних умов лікарень, ізоляцією хворих, за які виступав, зокрема, один з батьків клітинної теорії Рудольф Вірхов. Відповідно, сироватки треба було вивчати більше, довше та детальніше. Цікаво, що найкращі дослідження сироваток були проведені не в Німеччині і не у Франції, а в Данії. Сьорен Торвальд Соренсен, професор однієї з лікарень Копенгагена, проводив численні дослідження ефективності німецьких і французьких сироваток, але так і не впевнився у їх ефективності, а також переживав за численні побічні ефекти у пацієнтів. Так, Соренсен намагався робити групи максимально однаковими і використовував найпростішу рандомізацію. Парні номери отримували одне лікування, а непарні – інше. Але розміри груп були замалими, щоб робити якісь серйозні висновки. Після 3 років подібних спроб Соренсен припинив свої дослідження, впевнившись, що він нічого серйозного в цій галузі досягти не зможе.
Але, на щастя, у Соренсена був молодший колега Йоганнес Фібігер, який виступав за більш жорстке планування і проведення дослідження. Щоб остаточно зрозуміти, чи працюють сироватки чи ні, Соренсен вирішив спробувати ще раз. Аналізуючи попередні дослідження, Фібігер звернув увагу, що у французькому дослідженні в якості контролю використовували дані з іншої лікарні з іншими стандартами санітарії. А також зауважив, що наприкінці 19 століття дифтерія в цілому стала менш агресивною. В результаті його рекомендації щодо проведення клінічного дослідження були такими. Необхідно провести дослідження з великою кількістю учасників тривалістю щонайменше один рік, щоб компенсувати сезонні варіації у тяжкості дифтерії. Він також пропонував ділити пацієнтів на групи, залежно від дня звернення, а не на парних-непарних, як це робили раніше. І ще він пропонував, щоб одних і тих же пацієнтів оглядали різні лікарі, щоб мінімізувати вплив суб'єктивних чинників на кінцевий результат. За 1896-97 роки у лікарню, де працювали Соренсен та Фібігер, звернулись 1004 пацієнта з дифтерією. З них у дослідження потрапили 493, у яких дифтерія була підтверджена в культурі, які не мали супутніх хвороб. Їх розподілили плюс-мінус порівну між двома групами. В результаті в тій групі, яка отримувала сироватку, померло 8 пацієнтів, а в іншій – 30. Після цього Фібігер стверджував, що не може бути жодних сумнівів у статистичній значимості отриманих результатів. Окремим плюсом дослідження була незалежна перевірка його результатів представником Данської асоціації пацієнтів, тобто, сучасними словами, незалежний аудит. Фібігер, до речі, теж отримав Нобелівську премію у 1926 році, але не за дослідження дифтерії, а за відкриття факту, що певні круглі черви можуть викликати рак шлунку у щурів, що пізніше було спростовано. На жаль, його прогресивні підходи у дизайні клінічних досліджень і рандомізації пацієнтів довгий час не сприймались суспільством, аж до робіт статистиків Роберта Фішера та Остіна Бредфорда Хілла. З дифтерійною сироваткою теж були певні проблеми. Одного разу в США 19 дітей загинули після введення антитоксину, зараженого спорами правцю. Але американці не індуси. І замість того, щоб розпочинати сеанси остракізму щодо фон Беринга та його колег, як це було з Вольдемаром Хавкіним, у 1902 році ввели систему стандартів для контролю якості біологічних препаратів і необхідність отримання ліцензій для компаній, які виробляли вакцини, антитоксини та різноманітні інші сироватки.
Ну, і якщо говорити про дифтерію та антидифтерійну сироватку, то не можна не згадати про те, що відбувалось на Алясці взимку 1925 року. В січні того року єдиний лікар міста Ном розіслав радіотелеграму. Епідемія дифтерії тут майже неминуча. Я терміново потребую 1 мільйон одиниць антитоксина. Пошта є єдиним доступним засобом транспортування. На той час у місті, незважаючи на карантин, було вже понад 20 підтверджених випадків дифтерії і ще близько 50 осіб у зоні ризику. Без сироватки під загрозою опинявся весь регіон з населенням близько 10 тисяч осіб. Нещодавна пандемія грипу іспанки призвела до загибелі близько половини місцевого населення Нома і 8% населення Аляски, а тому побоювання були серйозними і небезпідставними. Найближча партія сироватки, яка припадала пилом на складі, була в Анкориджі. Єдиний літак, який там знаходився, був несправним, бо у нього замерз двигун. Температура тоді сягала мінус 40, мінус 50 градусів. Інші варіанти польотів, за які виступав в тому числі Руаль Амундсен, також відкинули через високі ризики для пілотів і ненадійність техніки. Море теж замерзло. Залізницею цю партію змогли доставити хіба що до Ненани, а це теж не близький світ, подивіться по карті. Звідти лишався варіант проїхати близько 1000 кілометрів за допомогою естафети собачих упряжок. В результаті 2 лютого, через 5,5 днів після відвантаження пакунку з потяга, норвежець Гуннар Клаасен в'їхав на центральну вулицю міста Ном. Всі ампули лишились цілими. Поширення дифтерії вдалося уповільнити. Мабуть, ви чули цю історію про нього, а також про лідера його упряжки Балто, про якого Дисней зняв 3 повнометражні мультфільми. Але є декілька але. По-перше, була ще й друга естафета, якою доставили наступну порцію сироватки, про яку часто забувають. Та щодо Балто є ряд питань. Зокрема, лишилось невідомим, хто саме був вожаком – Балто чи Фокс. Деякі дослідники вважають, що вожаком був Фокс, але у нього було немедійне ім'я. А тому вся слава досталась Балто. Крім того, Клаасен був на передостанньому етапі естафети. Коли він під'їхав до точки передачі, то Ед Рон, наступний каюр, який його чекав, банально заснув. Клаасен не став його будити і поїхав у Ном сам. З одного боку, можливо, це було швидше, ніж будити Рона і готувати його собак, а з іншого, може бути так, що Клаасен хотів отримати свою хвилину слави. Адже всі пам'ятають Балто і Клаасена, а про решту собак і каюрів, більшість з яких були з місцевих племен, не знає майже ніхто.
Крім того, мало хто згадує про Леонарда Сеппалу, який був власником собак, яких вів Классен, і який подолав найдовший і найскладніший етап естафети – 146 кілометрів плюс шлях від Нома назустріч до точки передачі естафети. А також про Того, який був вожаком його упряжки. Упряжка з Балто, по суті, була дублем, і Сеппала в неї особливо не вірив. Але, на щастя для всіх, ця упряжка майже всліпу дійшла до Нома і врятувала багато життів. В результаті Балто встановили пам'ятник у Центральному парку Нью-Йорка з присвятою всім собакам-учасникам естафет. На пам'ятнику вибиті слова «Витривалість», «Вірність», «Розум». З 1973 року щорічно за маршрутом цієї естафети проводять гонку Ідітарод. Сеппала і Того були на невеликому турне по США, після якого Того отримав золоту медаль від Амундсена. Чому так часто згадуємо Амундсена? Виявилось, що у 1913 році його товариш Ліндберг, який перетягнув Сеппалу на Аляску, привіз з Сибіру цуценят їздових собак у подарунок Амундсену. Той якраз планував експедицію на Північний полюс. Сеппалу призначили дресирувальником собак, і він до них дуже прив'язався. Через кілька тижнів Пірі і Кук повідомили про те, що вони досягли полюса, і Амундсен скасував свою експедицію, задумавши покорити Південний полюс. Собаки ж лишились Сеппалі і стали його першою упряжкою. Сеппала встиг отримати олімпійську медаль – срібло у перегонах на собачих упряжках у Лейк-Плесіді 1932 року. Це були демонстраційні змагання, які не входили в основну програму Олімпіади. Сеппала був там єдиним каюром з тих, хто брав участь в естафеті в Ном. У 2019 році Дисней зняли фільм «Того», де роль Леонарда Сеппали виконав Віллем Дефо, а роль Того – пес Дизель. На щастя, зараз дифтерія контрольована. Тому вакцинуйтесь, любіть собак і майте гарний день.